Мене ніхто не бере.
Ну все, не трогайте нас.
Будь ласка, не спорте, це автобус.
Що означає червона пов'язка на руках у вас?
А можна мені поїхати? Да. Мені поїхати можна з вами? З вами поїхати, з ними поїхати.
Це не мій автобус.
А з ким можна перепутати?
Вони кажуть, що вони
Ні, ну червона пов'язка, ну це, як правило, там в зоні АТО пов'язки чіпляють на руки, там на ноги. А для чого тут червоні пов'язки?
Що я посчитала,
Це знаки отличия.
То від кого знаки отличия?
Якщо вони будуть бити, то знають, кого витягує, я так розумію, да? Козаки, а ви з якою метою приїхали?
Если вы будете драться с нами, то конечно.
Та ніхто драться не буде.
Ні, то це ви. Для чого мене питають червона пов'язка на руках, хлопці? Поясніть мені.
Чтобы не потерять.
А вам по скільки років?
А ти теряєш?
По 10 чи що, що ви приїхали загубитися? Ні, ну приїхав автобус хлопців всі з червоними пов'язками. Це що називається? Цікаво просто. А ви не місцеві, що ви можете загубитися, да?
Ну, я тут первый раз, я на экскурсию.
Так а з якою метою ви приїхали в Білу Церкву?
Что?
Для чого ви приїхали в Білу Церкву?
Ну, мне знакомый сказал, поехали на экскурсию. Я приехал на экскурсию.
А на екскурсії треба.
Вот город красивый.
А на екскурсії.
Колеса порежут, то ты сейчас все и останетесь.
<laughs> На екскурсії треба пов'язки цеплять, да?
Сейчас 5 минут и 5000 человек здесь.
Ну давай, пробивай, что ты.
Алло.
На яку екскурсію приїхали? Хлопці говорять, на екскурсію приїхали. Всі з червоними пов'язками. Клас.
Ну що хуй не треба забирати, вони хай пішки йдуть.
Закривай дорогу!
Що це воно таке було?
Євген, іди сюди.
Що його спиняли? Спиняли, я що?
Бачиш, цілий автобус ідуть з пов'язками.
Треба колесо пробити.
Ну что привезли, да?
Угу.
Автобус палить, ребята, все.
Никто никуда не едет, все остаются здесь. Детей по 16 лет, 16 лет детей привезли. Дети вообще, школьники. Приехали защищать Савчука, сказали. Нормально тут? Савчука будут защищать дети по 16 лет.
Номер машини зафіксируйте, номер машини. Саме головне.
Вот такие вот дела. Вот такое у нас утро сегодня.
Це отвлекаючий маневр, щоб надо Савчука отвлекти, чи що?
Що?
Це отвлекаючий маневр, щоб Савчука отвлекти?
Хер його знає. Зараз розберемо.
<laughs> Добре. Що, закрились, не хочуть говорити, да? Ждем. Чого ждем, не знаю.
Ни дня без передыха у нас.
Ничего, здравствуйте.
Да. Дети.
Що будемо робити з цим автобусом тепер? А що будемо робити тепер з цим автобусом? Що з цим автобусом будемо робити? Добрий день. Не хоче міліція говорити, що робити з автобусом.
Це ті бойці, які їздили на антимайдан.
Та які би це тут діти по 15 років, які антимайдану не їздили.
А там є і постарше.
Ну, є постарші, да.
Да, ні, там керівники старші, Давай положимо його нахрен цей автобус і все. Нехай лежать.
Дерево не хватило, не нашла нигде.
Охранники потянули.
Та ніхто цей автобус розносить не буде, що вони його охороняють. Я не поняла, це міліція типу автобус від нас охороняє чи що? А ми що, собираємося його розносити?
Я тут на місці.
Думайте, тут, наверное, движуха, якщо соберуться, а там депутати проголосують.
Ні, зараз ми тут саме людей, то ще півгодини.
Молодці, хлопці, так і держать!
А вони виходили? А яка там мала?
А можна запитання, це ви автобус від нас охороняєте, чи це їх від нас? Чи що це таке? Для чого це ви? Ми ж не нападаємо на той автобус, на що ви охороняєте?
А я сказав, щоб нападали, зараз виймуть якусь фінку сюди підуть. Що далі?
А.
Правильно? Зараз ми розберемося. Зараз ми розберемося.
Зараз будемо перевертати автобус. Нехай ляже на бочок. А вони за тепломережу.
За концерт.
10 гривень. Нормальний, да?
Ну сказали ті люди, що роздавали лістовку, що вони їх не знають.
Да?
Що лістовки роздавали Майдан Білоцерківщина, це вони приїхали невідомо звідки.
А, Майдан Білоцерківщина?
Да.
Ось, да, ну як завжди, хтось воює, погибає, там, а ці сволочі не їздять, бабки зарабатують. Ні, ну це наше. Це все наше.
То може вже пора на сесію йти?
Я думаю, что сессия не начнется сегодня просто так уже. И Савчуку уже бачок по-любому.
То де ти бачок взяв?
Да сейчас найдем какой-то, что в центре мало бачков.
То убрали ці бачки в центрі, я говорю.
А, убрали специально. Так мы сейчас на штабную пойдем, у нас не убрали.
Зараз заяву напишемо, що мене чуть не переїхали.
Хряка цього того бородатого, яку треба сюди.
Вместо коктейля Молотова вилазить.
Зараз теж скручуємо.
А ти будете що гаїшником буде шукати? Що робити будемо?
Чого людей дали? Що за претензії? Ви не накручуєте атмосферу, виходьте по одному.
Да, пофамільно все, де хто живе, чим займається. І на від Білої церкви хто приїжджав.
Так а що, не в автобусі будуть сидіти? Хай виходять по одному.
І далі що ви будете з ними робити?
Міліцію хай забирають.
За що я заберу? Давайте я вас заберу в міліцію.
Забирайте мене, пожалуйста, будемо разом розбиратися.
Міліцію, всі такі розумні, заберу в міліцію.
Установимо особу, хто що.
А чого вони з пов'язками? Що вони тут робили?
Я можу паспорт показати, особу посвідчити і все остальне. Вони таке можуть зробити чи не можуть?
Ну, що я заказував? Документів немає ні в кого.
Ну так от іменно, то що вони сюди приїхали, якщо у них документів немає?
Понімаєте, якби вони зробили правопорушення, ми б затримали. А от так, нема поки правопорушення, розумієте?
А от, я тобі говорю, він, 100%. Я тобі говорю, що це він. А я тобі говорю, що він і по тих сидів. 100%. Є гарантія. Є розговор.
Так а що з ними далі будемо робити?
Зараз ми подумаємо, що з ними далі будемо робити.
Ну я зараз піду до Василя Петровича, а він іде сюди.
Вони вже самі не раді. Та питань немає, я ж не проти. Не проти. Ми ж депутати.